Сьогодні ми будемо говорити про відносини України і Міжнародного валютного фонду. Чому існує такий парадокс, що Україна на протязі своєї незалежної історії завжди звертається за допомогою до Міжнародного валютного фонду? Перша теза дуже важлива для розуміння взаємовідносин Міжнародного валютного фонду з будь-якою країною. Цей фонд допомагає країнам в стані дуже жорсткої кризи, коли країна сама не може оплатити свої зовнішні зобов'язання, дефіцит торгівлі, борги, у неї просто є брак валюти. Тоді, звичайно, вона звертається до Міжнародного валютного фонду. Інша причина, коли країна зводить свій баланс, приймає кошторис, бюджет з великим дисбалансом, з великим дефіцитом. І цей дефіцит вона не може профінансувати шляхом комерційних запозичень на міжнародному ринку, тому що кредити країні не дають, чи вони є занадто дорогими. Тоді вона також звертається до Міжнародного валютного фонду, який може допомогти. І що треба розуміти? Що Міжнародний валютний фонд, як правило, працює в парі з Світовим банком, це одна група. І Світовий банк надає кредити уряду, а Міжнародний валютний фонд надає кредити Національному банку чи Центральному банку країни. Отже, виходить так, якщо ви зрозуміли, коли звертаються за допомогою до Міжнародного валютного фонду, що Україна постійно має проблеми з своїм платіжним балансом, великий дефіцит, нема за що платити, чи має дуже великі борги, які треба обслуговувати, а валюти нема, чи має дуже великий дефіцит бюджету, позичити ніде не може, лише за допомогою Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Повторюю, це одна група.
І дійсно, дійсно так сталося, що Україна живе від одної кризи до іншої кризи, і Міжнародний валютний фонд допомагає. Ну, давайте розглянемо сьогодення. От Україна звела свій бюджет ніби з невеликим дефіцитом 2,3%, трошки менше 100 мільярдів гривень. Але у неї альтернатива – іти на відкритий міжнародний ринок і позичати під 9,5-10%, а це божевілля. Такі відсотки жодна країна сплачувати не може. Чи все ж таки отримати гроші від Світового банку, Міжнародного валютного фонду, а там і Європейська комісія допоможе. Працюють вони завжди дуже синхронно. Звичайно, краще Міжнародний валютний фонд, долари позичаються під 3%, євро позичаються майже під 0%, а на ринку, я вам уже сказав, які розцінки – 9,5-10 для України. Причина звертатися до фонду? Так, причина. Чи друга причина? А ви знаєте, скільки треба грошей, щоб обслуговувати свій борг? Мається на увазі державний борг, і внутрішній, і зовнішній. Обслуговувати і сплачувати принципал, як кажуть, тобто повертати частину цього боргу згідно угод. Цифра страшна, приблизно 420 мільярдів гривень. Просто це більше 10% від нашого валового національного продукту, внутрішнього продукту, ВВП. Це абсолютний рекорд. І у нас нема таких грошей, щоб обслуговувати особливо зовнішні кредити. І тому знову-таки треба допомога Міжнародного валютного фонду. Ну, я вам привів приклад, чому Україна потребує допомоги Міжнародного валютного фонду на прикладі цього року. Давайте перейдемо до питання, на мою думку, дуже важливого. А чи може Україна існувати без Міжнародного валютного фонду? І коли це станеться? Відповідь дуже проста. Це станеться тоді, коли до влади в Україні прийдуть реальні професіонали, повторюю, не реформатори, професіонали, фахівці. І, звичайно, вони будуть робити раціональні дії з фінансовим сектором, з банківським сектором, з промисловим сектором. І оці раціональні дії, їх можна назвати і реформи, приведуть до того, що ніякого дефіциту бюджету не буде. Це по-перше. По-друге, потреба в нових запозиченнях Україні не буде. По-третє, темпи економічного зростання в Україні збільшаться від 3% до 8-12%. І буде проблема, що робити з доларами, які прийдуть в Україну у вигляді прямих іноземних інвестицій чи приватних довгострокових кредитів, не спекулятивних, як зараз. Зараз дуже багато спекулянтів, які інвестують в українські ОВДП на 3-6 місяців і отримують при більш-менш стабільному курсі 18% в доларах. І все це за рахунок простих українців, які сплачують податки, щоб виплачувати надприбутки міжнародним спекулянтам. Нам потрібні довгострокові інвестиції, довгострокові кредити в розвиток нашої економіки. Так от, єдина можливість позбутися так званої тиранії Міжнародного валютного фонду – це самим розпочати діяти раціонально, правильно, і тоді не буде нам потреби звертатися за допомогою і не лише кредитною, але й експортною. Ви знаєте, що будь-який кредит, який надається Міжнародним валютним фондом Україні, обумовлений десятками, а то й сотнями вимог стосовно, наприклад, ціноутворення на вугілля, ціноутворення на енергію і іншими інколи дуже-дуже корисними вимогами. Наприклад, створити антикорупційний суд і почати реально боротися з корупцією. Хоч, мабуть, в Україні поки що це неможливо. Суди є, структури є, корупція зростає.
Ми можемо навіть перемогти Міжнародний валютний фонд, хоч нікому ще в історії це не вдавалося. Давайте подивимося. Отже, як тільки до влади прийдуть раціональні, професійні, розумні люди, які почнуть проводити правильну, збалансовану фінансову, монетарну, економічну, промислову політики, потреба в кредитній підтримці від Міжнародного валютного фонду і Світового банку відпаде просто. Давайте чекати, що такі люди прийдуть, вони з'являться після наступних виборів президента і парламенту. На жаль, в Україні нема суспільної такої тяги до приходу до влади раціональних людей. На жаль, суспільство продовжує підтримувати популістів, які не менш страшні, ніж корупціонери. Люди самі хочуть, щоб їх дурили, і під видом такого бажання ніби допомогти всім в Україні насправді розробляються корупційні схеми. А популісти-політики є кишеньковими політиками. За ними стоять олігархи, які розробляють схеми, а популісти продають українцям популістичні гасла, популярні гасла, гасла, які люди хочуть чути, що зросте зарплата в 5 разів, що ми покончимо з корупцією. Я завжди кажу, аналізуйте життєвий шлях будь-якого політика. Якщо він в своєму житті не створив правильних структур, правильних організацій, чи працював в правильних організаціях, в правильних структурах, то не вірте жодному слову політика. Вони просто такі феноменальні брехуни. І артисти. Ще один дуже цікавий момент української політики. Ніколи ми не відіб'ємося від Міжнародного валютного фонду, коли при владі в Україні будуть шоумени.
Ви візьміть всіх наших політиків, і ті, які при владі, і ті, які йдуть у владу. Це феноменальні артисти. Я вже казав і хочу повторити, що вони дадуть фору будь-якій зірці з Голлівуду. От якщо б всіх наших топ-політиків випустити в Голлівуд, то половину зірок було б без роботи. І, на жаль, наші люди за звичкою клюють на оцих артистів від політики. І тому, звертаючись до вас, шановні українці, хочу сказати: більше довіряйте вашому розуму, аналізуйте кожний крок політика, ніж навіть вашим очам, вашим вухам і навіть вашому серцю. Тому що сучасні методи обробки людей такі зухвалі, і політики їх знають, оці популісти, що вони навіть пробиваються до вашого серця. Не йдіть на такі кроки, аналізуйте розумом все. Якщо людина в своєму житті в основному працювала в поганих структурах, створювала погані структури, робила погані вчинки, то і далі вона буде продовжувати робити те саме. І тому не вірте гаслам, не вірте програмам, не вірте словам політиків, аналізуйте дії, життєвий шлях. І починайте з незалежності України, з 90-х років минулого століття. Що робив політик, чим займався, чи крав гроші, чи боровся за незалежність. І тоді приймайте рішення. Отже, я економіст, але, на жаль, прийшов до висновку, що лише через зміну системи, а систему можуть змінити лише нові люди, ми можемо жити без допомоги Міжнародного валютного фонду. Дякую.